Приблизно за 100 кілометрів від Меджибожа найпопулярніший курорт Поділля – містечко Сатанів. Про нього я багато чула від друзів, а в дитинстві навіть відпочивала з батьками. А сьогодні дістатися до однієї з найвідоміших здравниць країни не просто дороги жахливі, але шлях того вартий. Сатанів фактично купається в мінеральній воді. Тут аж 6 природних джерел. На деяких із них побудовані санаторії, працюють здравниці цілий рік. Але якщо вам не хочеться платити за лікувальну воду, її можна знайти подалі від цивілізації. Але шукати їх доведеться в непролазних хащах. Зате тут вам і пригоди, і чисте повітря, а ось і цілюще гліцеринове джерело. Кажуть, якщо вмиватись водою з нього щодня, шкіра буде ніжною навіть без крему.
Ми не встигли це зняти, але 3 хвилини тому я бачила, що в цьому джерелі купалась мишка. Певно, це найкрасивіша мишка в світі.
Єдина в Україні синагога-фортеця або що робити у Сатанові, якщо здоровий. Сатанів побудований на території найбільшого заповідника України Подільські Товтри. Ще на під'їзді до містечка не полінуйтеся, зупиніть автівку просто посеред дороги. Місцеві краєвиди того варті. Це товтровий кряж. Місцеві кажуть, щось подібне є лише у Північній Америці.
Зараз ми на Гусиковій горі. Її так назвали на честь Гусика, такого собі подільського Робін Гуда. Однак він крав гроші і у багатих, і у бідних, а потім ось цією самою дорогою підіймав свої скарби на гору і десь тут їх ховав.
Гусикових скарбів на цій горі досі не знайшли, зате натрапили на десятки видів рослин, які ростуть лише тут. І усі вони занесені до Червоної книги. Палити вогнище тут заборонено, але просто погуляти варто кожному.
Тут дуже-дуже тихо, лише вітер.
Товтровий кряж з одного боку Сатанова, з іншого – річка Збруч. Зараз за нею починається Тернопільська область. А кілька століть тому по річці проходив кордон із Австро-Угорщиною та Польщею. Тому Сатанів був укріплений міцним муром, а потрапити до міста можна було лише через ось цю міську браму. Трохи вище від воріт стоїть унікальна синагога-фортеця. Кажуть, на всю Європу подібна лише в Чехії. Ще рік тому ця будівля нагадувала руїни, і лише одна людина зі всього міста намагалась врятувати споруду.
Я не міг дивитися, як люди погано відносились, розбирали, смітили, вплоть до того, що ходили в туалет.
Борис Слободянюк пам'ятає фортецю ще з дитинства.
Батьки мене часто брали, приїжджали на базар. От, то мені не потрібно було якийсь цукерок чи щось, я завжди кликав, щоб зі мною пішли, щоб я подивився на цю синагогу. І доля моя так сталася, що от я прийшов з армії, мені дали тут квартиру.
Місцеві називають чоловіка православним рабином. Це тому, що він кілька років поспіль власноруч вивозив із синагоги сміття, полов тут бур'яни та навіть уночі відганяв від будівлі місцевих хуліганів.
Казали, що ти Трохи щебанутий, але я своє діло продовжував. Коли я розчистив, значить, почали їхати телебачення з газет.
Приїхав знімати синагогу фортецю і телеканал 1+1. А одразу після сюжету в будівлі з'явився меценат. Нині тут повним ходом йде ремонт, але всередину нас таки пустили.
Це Арон Кодеш. Місцеві відчистили його власноруч. Тут раніше зберігалась Тора. Равин підходив, брав Тору, йшов на середину синагоги, ось сюди. Повертався і читав молитву. Тепер місцеві приходять сюди загадувати бажання і кажуть, що тут воно обов'язково збувається.
А вже завтра ми побачимо найбільший водоспад на Хмельниччині та побуваємо в місті, яке живе і над землею, і під землею.